Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І на цю минулого тижня, тиждень, який закінчується, яка важлива подія в нас була?
Відбулася позачергова сесія Пришибської сільської ради, на якій було розглянуто 13 питань, з'явилося 16 депутатів з 22. І що було прийнято?
І прийняли ряд цікавих і важливих рішень, про які ми з вами зараз і поговоримо.
Що розпочинаємо?
Ну, розпочнемо, мабуть, з коштів, так?
Куди були розподілені кошти?
Куди розподілені кошти?
На цій сесії вносяться зміни за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету і складають зміни загальна сума 6 мільйонів 49 тисяч 630 гривень.
Минулого разу 4 мільйони зняли з розгляду порядку денного. Це те, що на садочок.
Це заклад дошкільної освіти Чебурашка.
Да. А на цій сесії затвердили, після того, як затвердили
Експертний висновок.
експертний висновок.
Реконструкція будівлі та впорядкування території закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини Чебурашка 4 мільйони 49 тисяч 500 гривень.
Да.
Також 1 300 000 було виділено на спортивну залу в ліцеї «Лідер», а саме це на стіни, електрику та систему вентиляції.
Капітальний ремонт спортивної зали ліцей «Лідер» 1 мільйон 300 тисяч 565 гривень.
На підлогу не виділяли.
Там заявили, що на підлогу начебто потрібно.
Вартість підлоги вийшла 4 мільйона. Тому вирішили, такі кошти потрібні громаді нашій. Вирішили йти за тим, щоб знову привести цю підлогу в порядок. Ну, там буде просто поточний ремонт підлоги, зчищена вона буде, пофарбована.
Тобто доски.
Доски, да. 50 машин треба щебня, щоб зняти ту підлогу, залити її, щоб зробити з неї щось нормальне.
Як спортінструктор відділу освіти, вона чомусь була проти цього покриття сучасного, який поганий відскок м'яча. Це начебто такий аргумент.
І Юлія Петрівна, наша номінна спортсмен-інструктор, вона була проти цих пропозицій, тому що там, оказується, ці нові підлоги дуже погана віддача м'яча, вона не дуже корисна, вона нам це теж доводила.
Ну, ми обов'язково поцікавимося Юлі, чому в неї склалася саме така думка. І виходить, що потрачені отакі такі серйозні кошти, а насправді косметичний ремонт стін, заміна електрообладнання, чи просто і система вентиляції.
Та система вентиляції. 1 300 000.
Теж дуже важливо, але, друзі, основа – це підлога.
Підлога.
Її там начебто щось підремонтують, але вона залишиться в тому стані,
Як і до цього.
як і до цього. А спортзал – це підлога, світло і повітря. Ну, над повітрям попрацюють.
Над світлом побачимо, а підлога залишиться така, як є.
Але коли ми вийшли на вартість тільки заміна підлоги 4 мільйони, ми відмовились. Але там є проблеми з електрикою, буде замінена, там є проблеми з вентиляцією, буде замінена штучна вентиляція, вона не працює, і пофарбовані стіни. Тобто це все разом із технічним наглядом, з експертизою, з усім вартістю цього ремонту. Це капітальний ремонт, але недороговартісний. Там буде ремонт в цих двох приміщеннях додаткових, там де вчитель. Ну, тобто пішли по такому шляху, бо просто треба відремонтувати.
До речі, ще цікаве питання звучало по Дабинівській початковій школі. Саме цю споруду планують під дім захищеної старості. І зараз виділили кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації в сумі 100 тисяч гривень. Але попередньо, зі слів голови, що капітальний ремонт даху буде коштувати 10 мільйонів гривень.
Дивіться, я вам тільки що перед цим сказала по Дабинівській школі. Архітектор приїжджав, вимоги, да, там обробка дерев'яних металевих конструкцій, блискавкозахист, капітальний ремонт даху. І він сказав, орієнтовна вартість це буде 10 мільйонів.
І там буде 150 місць, там будуть робочі місця, і цей будинок старості закриють у Пришибі, і людей переведуть туди.
Так.
Але це в далекій перспективі. До речі, за словами голови, сьогодні всі люди, які там знаходяться, на них витрачає кошти виключно територіальна громада. Держава взагалі не приймає участі в цьому проєкті.
До речі, там знаходяться також, зі слів голови, і внутрішньо переміщені особи.
Але чомусь держава не приймає участі в цьому.
Також були спрямовані кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на архітектурну доступність в ліцеї «Лідер» 63 тисячі і 99 тисяч виділено на виготовлення проєктно-кошторисної документації фасаду в Кобилячківському сільському будинку культури.
Да, внесла пропозицію керівник відділу освіти Світлана Грисюк, що необхідно 143 тисячі, щоб врешті-решт провести воду у Криничанський будинок культури і забезпечити там водою. Ну, начебто перед цим була там невелика кількість, сума там смішна була. А тепер вони вирахували начебто 143 тисячі.
6 тисяч, здається.
Вони підуть шляхом реконструкції того, що вже було.
Люди місцеві кажуть, що раніше там була вода, щось там було біля клуба цього. Ну, от ми давали запит, приблизно можна знайти ті точки, де було як відновлення. Якщо йти по розробці проєктної документації, сама проєктна документація на те, щоб пробити воду, 80 тисяч проєкт. Ми зверталися, декілька нас чоловік було, ми зверталися. Все разом з роботою, щоб офіційно це зробити, як новий колодязь, це буде коштувати 500 тисяч. Але є така можливість до 143 тисячі.
Приблизно 143 тисячі вартість робіт. Нам надали пропозицію таку, як відновлення колись існуючої вже скважини.
Молодіжні, да.
Програма розвитку молодіжної політики прийнята на цій сесії.
З 23 по 26 роки.
Так, і чомусь там продумано 43 тисячі на рік, витратна частина на такі витратні матеріали запропонували. А в цьому році взагалі 20.
20.
Подобні програми вже прийняті в 11 громадах Полтавської області. В самій програмі ми закладували не заходи, як сьогодні мені запитання давали на наше засідання комісії, а лише тільки напрями нашої діяльності. Створення та влаштування майданчиків для відпочинку молоді та дітей, проведення семінарів, тренінгів різноманітних, конференцій, форумів. Це все буде відділ освіти, виконавець, заклади культури та молодіжна рада Пришибської сільської ради. Коштів на це ми прохаємо не дуже багато. Сьогодні на комісії комісія вирішила, що цей рік уже півроку пройшло, достатньо 20 тисяч на цей рік, а взагалі 24 43 тисячі, 25 43 тисячі і 26 рік 43 тисячі. Загалом 149 тисяч. Це на всю цю програму.
Ну, пояснили це тим, що вже пройшло більше ніж півроку, тому вирішили прийняти саме 20 тисяч, ну, на ці півроку, які залишаються, ну, навіть менше.
І ще там була така висловлена тема, що от потрібен фахівець, що то обов'язково треба брати людину.
З молодіжної політики.
Слухай, ну ми
Молодіжний працівник, до речі, називається.
вже
І молодіжного працівника, його теж треба буде утримувати. Бо ніхто безкоштовно не прийде, не буде сидіти з чужими дітьми.
Так а чому ми повинні? Молодь повинна сама організуватися і щось робити. А чому хтось?
Я як головний спеціаліст відділу, який займається молоддю, ви дивіться, я самий молодий спеціаліст, ви бачите? Більш немає, я самий молодий спеціаліст, я з ними працюю, я з ними поспілкуюся.
Ні, ну у вас ще Юля на нас у відділі молодші.
Ну, Юля в відпустку ушла благополучно, а я ж самий молодий.
десяток програм розповідаємо про того хлопця з Кобилячки.
Владислава Клименка.
І він разом з батьками дітей, разом з меценатами, там, хто йому допомагає, вони проводять заходи.
З дітьми.
Та невже ж не можна взяти, включити в цю програму, виділити 10 тисяч гривень виключно на його заходи? Навіщо вам щось придумувати, розповідати депутатам про якогось міфічного фахівця, як у вас є людина, до якої йдуть діти, який працює з дітьми, є абсолютно класні результати, він молодець, та допоможіть ви тому, що є.
На добровільних засадах.
Ні, вони взяли з 43 тисяч, урізали 10, там мільйони викидають, Бог зна, незрозуміло ще на що. А тут спокійно так урізають і ну нікуди їм, вони не знають, де потратити.
До речі, про Владислава Клименка. На цьому тижні у нас День молоді. І Владислав Клименко знову ж таки приймає участь і проводить квест спільно із Пришибським ЦКД для всієї молоді громади.
Слово надаю Владиславу. Він розкаже правила свого квесту.
Всім доброго дня! Я вас вітаю з Днем юні, краси та любові. Сьогодні ми вам приготували цікавий квест. Ми перевіримо ваші вміння застосовувати знання на практиці, а ще працювати у команді. Отож, шановні учасники, правила квесту. Всі учасники квесту діляться по троє-четверо чоловік.
Є якийсь захід, він завжди приймає участь.
Ну, там же ж треба цим фахівцям же ж якось, ти ж розумієш, як це віддати то хлопцю? Як? Ну, то вже ж треба щось ж, без них як це? Та зробіть ту Wi-Fi зону, та включіть світло, як просили депутати. Цікаво, чи ввімкнули світло на прохання депутатів.
Юрій Гусак звертався з цим проханням.
Да, у парку, в цій парковій зоні. Щоб діти, щоб молодь десь змогла зібратися, просто посидіти, поки теплі, гарні літні вечори.
Літні дні.
Ну, ви кажете, що як працювати з молоддю. Ось у нас молодь в темноті сидить біля клубу, у парку відпочинку. Можна просто хоча б працювати, щоб освітлити той парк, щоб вони в темноті не сиділи.
З цієї програми, так.
Це іменно в Пришибі, я за Пришиб кажу, да. Я за Пришиб кажу.
А що, в Горопришні сидять в темноті чи що?
Молоді діватися нема куди. Ну як, зараз клуб закритий, заклади такі відпочинку закриті, вони самі по собі збираються у бесідки. Ну, раніше хоч було освітлення асфальту.
От я вас зрозуміла.
Це не дуже важко, щоб освітити там, де знаходиться молодь.
Ну, це, до речі, не по програмі, а по програмі. Цю програму ми заклали.
Ні, ну це робота з молоддю.
Наприклад, майданчики, що молодь повинна.
Ну, навіть вийти, якщо працювати з молоддю, вийти до них, поспілкуватися.
Так. Знову таки, зараз я вийду до цієї молоді. Що ви бажаєте? Всі мобілочки бажають молодь. Ну, давайте чесно.
Ну, спілкуватися з молоддю, вийти може в якісь заклади, той саме, те саме світло.
Спілкуватися. От тож, ця програма для цього і розроблена. Я вас зрозуміла, що вам не вистачає.
Світло для молоді, але для молоді не лише потрібно світло, а для молоді потрібно знайти нові форми общення, спілкування, нові форми. Наприклад, така форма спілкування, як молодіжний хаб. Ви знаєте, що це таке? Молодіжний хаб. Ну, дякую освітянам, освітяни знають. А ви знаєте, що щоб розробити цей хаб в сьогоднішній день,
Відповідь дасте мені, ви вийдете, поспілкуєтеся з нашою молоддю вечором.
Обов'язково. Обов'язково.
Вони сидять в парку відпочинку, просто там іде темнота, що вони хочуть, може, побажання якісь є.
Так, наша задача, розробка цієї програми зводиться до того, щоб ця молодь не сиділа в парку в темноті, а прийшла до центрів, до наших загальних, і ми щось разом створили.
Ні, якусь фахівця, якісь там розробити заходи, напрямки, там щось. Ну, слухай, ну, люди далекі, далекі, взялися за справу і от, розумієш, ну.
Коли Владислав розробляє самостійно це все.
І ще й урізали ті нещасні десятки тисяч, при тому, що ділили 6 мільйонів на цій сесії.
Так.
Вони взяли, обрізали з молодіжної політики, зняли ті 20 тисяч.
Ну, мабуть, же ж ніхто й не запропонував, правда, цю кандидатуру, що є дитина.
просто смішно. Та нема ні фантазії, ні професіоналізму. А куди ж їх потратити? Нас критикували минулого разу про укриття, ми там щось он там на сесії нам там були там такі репліки в нашу сторону на комісії, що он, мов.
Говорять, і те, що показують, те, що друкують газети, це одне, в житті зовсім інше. Значить, цивільна споруда – це об'єкт інфраструктури, по якому взагалі не може не виставлятися документи на Прозоро, того що це об'єкти, які відносяться до об'єктів секретних, так скажемо. А це прозоро, воно виставляється. Далі, значить, вся проектна документація є, але вона видається лише за рішенням суду. Я Юрію Володимировичу вчора все показала, Олександру Петровичу, вам ще сказала, будь-коли. От воно тут лежить, будь ласка, приходьте, дивіться, але фотографувати, звісно, я не дам. Секретного нічого немає.
Друзі, ми не говоримо про якісь суперсекретні матеріали, які треба розголошувати. Ми говоримо, що медіадоказ, це колеги, журналісти, натикали носом Пришибську територіальну громаду, яка сховала і написала, і не написала переліку робіт, під яку вони виділяють суму в укритті. Тобто напишіть перелік робіт, що будете робити? Стіни, підлогу, освітлення, водопостачання, вентиляцію. От і все.
Те, що ви тільки що просто все закрито.
Ось просто візьміть і розпишіть. Не треба там просто перелік робіт. Їх не було. Тому й лунала критика.
Привернуло це таку увагу.
Але ця критика не сподобалась. Друзі, робіть так, як має бути. Ми ж не говоримо про якісь там супердані, геолокації чи ще будь-на що. Ми говоримо про те, що повинно бути. Повинно бути перелік робіт, які будуть зроблені за ці кошти.
Бюджету громади.
Включите.
21 тисяча 270 гривень – це виділення на оплату проекту
По будівництву дитячих майданчиків.
по будівництву дитячим. А там було питання у депутатів, чому в Комендантівці немає.
В Криничному.
А, вибачте, в Криничному.
Так.
Тобто в Криничному є діти, є будинок культури, є все, є там заходи проводяться, а майданчика до сих пір немає. І чомусь в проект не попало, не потрапило.
Ну, і звернули увагу саме на старосту, хоча він дійсно надав таку відповідь, що є депутати, які також можуть проявляти ініціативу і долучатися до такої справи спільної.
Ну, тобто хтось десь коли планував, знову когось якось забув.
Не включили.
Знову ж своє ближче до тіла.
На оплату проєктних робіт і нове будівництво дитячих майданчиків ігрових в трьох населених пунктах Пришиб, Дабинівка і Комендантівка. На минулій сесії ми виділяли 78 тисяч гривень. Після коригування так, Антоніка?
Ну, там не передбачили, ну, спочатку ж потрібні знімання. Масштаби були підписав по населеним пунктам Комендантівка та Давидівка, то змінилась вартість.
То потрібно, да, виділити кошти ще на три населених пункти 21 тисячу 240 гривень.
А Криничне?
Тільки це за три, ті, які на минулій сесії розглядалися. По Криничному поки немає ніяких подань, нічого немає. Треба. Староста звертається, буде міська рада. М? Депутати, староста.
Також були внесені зміни до показників бюджету по виконавчому комітету, про що доповіла Ірина Яремко.
Яремко.
Виконавчому комітету Пришибської сільської ради. Виділяються кошти на послуги по оновленню парку, по оновлення паспорту місця віддалення відходів для звалищ твердих побутових відходів село Пришиб 35 тисяч гривень. Послуги з розробки плану управління відходами 99 тисяч 980 гривень. Послуги лабораторних досліджень та інструментальних вимірів навколишнього середовища для розробки проекту коригування розміру санітарної захисної зони 53 тисячі гривень. Послуги з розробки проекту по коригуванню розміру санітарно-захисної зони та отримання висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи 97 тисяч. Послуги по проведенню стратегічної екологічної оцінки місцевого плану управління відходами Пришибської сільської територіальної громади 30 тисяч гривень. Послуги з технічного обслуговування дизель-генератора, який знаходиться на об'єкті локальної очисної споруди в сумі 11 тисяч 570 гривень. Послуги з підключення до електричних мереж об'єкта локальної очисних споруд 5 тисяч гривень.
Комунальний заклад КП Пришибське в особі директора з пропозицію внесли депутатам доповнити кведи по господарській діяльності саме цього комунального підприємства.
Пришибське.
Тобто вони беруть акцент на розпил деревини, складування, оптову продаж, також автобусне сполучення вони там.
Так, надавання послуг з транспортного зв'язку.
Тобто 11 кведів вони собі додали, і депутати це підтримали. Крім того, директор розповів, що вважає і буде виходити до депутатів з пропозицією перевести, щоб це були не прибиральники в нього на роботі в комунальному підприємстві, а двірники.
Так.
В робочій інструкції робітника по благоустрою у нього є в обов'язках, прямих обов'язках викачування вигрібних ям, захоронення там, мертвих животних та далі і подобне. Тобто там все іменно таке. Робітник по благоустрою, він цього не виконує, у нас такої роботи немає. До нього більше всього ми можемо примінити як двірник. І ми будемо переводити їх як не благоустрій, а двірника. У двірника є свої прямі обов'язки, які він зараз вони і виконують. Тобто в день на нього він должен прибирати порядка 400 квадратних метрів кожного дня. І вони виконують іменно ці питання. І закривають ці питання, але не робітник благоустрою. І ми з першого числа будемо, ну, наверное, я рассчитываю.
В різному теж були питання від депутатів голові. Зокрема, Юрій Гусак питав, чи є програма допомоги сім'ям військовослужбовців мобілізованим, на що отримав відповідь, що є програма для тих, хто пораненим, і тих, хто загиблий.
Юрій. Пораненим.
А всім підряд поки що, я так розумію, сільська рада бюджет свій не може. Щоб...
В нашій громаді працює програма по підтримці воєнно мобілізованих, їхніх сімей. Чи є така підтримка в нашій громаді?
Ні, в нас тільки поранених і загиблих. Ви ж
Також Володимир Білоусько звернувся з питанням, що до нього звернулися місцеві мешканці, чи можна із місцевого бюджету донатити на нашу армію. На що голова відповіла.
при президентові України. Конгрес при президентові України, де було заборонено от там і ремонт доріг, укладання тротуарної плитки, от там всякі фільми, ну, всі знаєте. Ну, я, наприклад, в мене було таке запитання. Шановні, ну, давайте ж тоді дивитися на це реально. Дорога на Салівку у нас, ну, всі знають, яка вона, дітей ми возимо, автобуси всі знають, як ми кожен місяць бешені гроші викидаємо ресори, п'яте-десяте все на ходу відлітає, але ж, вибачте, це життя і здоров'я дітей. Або закрийте все, або ж давайте щось якось, чи конкретно там, оце ось пропускайте в ручному режимі, чи я не знаю, як Робити. Прозвучало там, да, з Дніпропетровську там плитку кладе, кіна якісь знімає, а Полтавська область, Опішня, закупляє дрони. Я підійшла особисто до голови військової адміністрації, говорю: почекайте. Я розумію, може, Микола Миколайович десь там близько до міністра оборони, чи може десь до якогось обласного керівництва, але всі, всі займаються волонтерством. І ми в тому числі. Тільки ми не піаримося десь там, не розказуємо ні міністру оборони. Кажу, в мене пропозиція, тому що я розумію, до нас звертаються. Просто так ми не зібрали і не одвезли. Хлопці присилають листи, конкретно вказують, що їм треба. От Дмитренко Артем може підтвердити, він лист у нього був, він бачив там, закупляли ми їм. Щас нам як навалять, да? І машини, і дрони, і труби подзорні, і метеостанції, і все, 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 і починаючи від розкладушок і кончаючи всім. Давайте, кажу, якось конкретно, чи якась наша військова частина, чи якась бригада там, чи як його робити, чи ну, на що мені відповіли: не біжіть поперед паровоза.
Також на цьому тижні, 9 серпня, було проведено в Комендантівській сільській бібліотеці День книголюба. Раїса Бадей знову зібрала, яка на 0,25 знову ж таки працює, але зібрала знову діток і провели разом цей день. До речі, мені сподобався вислів Раїси Миколаївни, що нація, яка читає, вона непереможна. Угу.
Як завжди, чиновники Пришибської територіальної громади, зокрема Світлана Грисюк, знову, ну, вона нерівно дихає в нашу сторону. Ми її трошки, буває, критикуємо, а вона це сприймає З любов'ю в лапках.
з любов'ю в лапках.
І знову мені там говорила, що не знімайте мене, не знімайте.
Я не дозволяю себе знімати.
Знімайте, я пояснюю, друзі, коли ви стали державним службовцем, прийшли на сесію сільської, міської, селищної чи Верховної Ради, ви на роботі, ви працюєте, ви в публічному місті, і ви не можете заборонити журналістам знімати себе. Просто ви набрали статус публічної людини. І тому ви попадаєте в телеоб'єктиви.
Тримайтесь. А простих громадян без їхнього дозволу ми намагаємось, ну, не знімаємо.
Ну, так, тільки за їх згоди.
Обов'язково.
Також на цьому тижні відзначали День молоді в Пришибському центрі культури та дозвілля. Був організований підвіз усіх бажаючих. Також, як ми вже говорили, був проведений квест, перегляд кінофільму, різні настільні ігри, а також було проведено шоу з фарбами «Холі-долі».
Що це таке?
А кидаються цими різноманітними, і діти потім всякі ходять голубі, розові. Прикольно.
Чим кидаються?
Фарбами оцими. Вони сухі, кидають у дітей на футболки, це все краситься потім.
А мама відмиє потім відстира.
Вона сіра, да.
І з приємної новини, яка нещодавно надійшла від Криничанського будинку культури, вони отримали результат участі в конкурсі до Дня матері. Саме їхній концерт, який проходив в будинку культури до Дня матері, потім був відзнятий, відправлений на конкурсну комісію. І який був результат?
Місто Полтава. Вони отримали диплом першого ступеня, а Пришибський центр культури та дозвілля – диплом другого ступеня.
Теж по цьому принципу, я так розумію.
Так, присвячений до Дня матері.
Дуже приємно, що монтував, знімав і насолоджувався і переглядом, і монтажем, і результатом сьогоднішнім саме я. Тому трошки дотичний до цієї справи і вітаю творчий колектив Жанну Порубай
Ви дотичні до такої приємної справи. І Вікторію Козар.
з їхньою перемогою, черговою і не останньою. Так що попереду, дівчата, у вас знову нові звитяги. І безумовно, що наш народний депутат
Олексій Мовчан.
теж цього тижня плідно працював у Верховній Раді. Олексій Мовчан разом з членом благодійного фонду «Життя. Надія. Турбота» Максимом Гарусом передали військовослужбовцям із Горішніх Плавнів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади цифрову аналогову портативну радіостанцію мобільного типу «Моторола». Це чергова допомога нашим землякам, яку ми з командою робимо систематично, написав на своїй сторінці в Фейсбуці Олексій Мовчан. Крім того, Олексій Мовчан працює над вирішенням проблем тарифів. Він провів робочу нараду на базі Комітету з питань економічного розвитку. А проблема полягає в слідуючому, що 2 роки діє методика бізнесу, приміщення якого розташовані в багатоквартирних будинках і стикаються з захмарними нарахуваннями за послуги з постачання теплової енергії, які не в змозі оплатити. І це призводить до накопичення боргів, а також до згубного впливу на малий та середній бізнес. Вирішили, що долучаться служби відповідні, і міністерства, і антимонопольного комітету, представники бізнесу, і запропонують зміни до законодавства в цьому питання.
Ну, а ми будемо плідно працювати протягом наступного тижня.
І в кінці тижня дамо знову підсумки,
Цікаву підбірку новин.
підбірку новин і підсумки цього тижня.
Всього найкраще!
До побачення.